Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Юридична допомога придністровцям і не тільки. Офіційному представництву Придністров'я в Росії 7 років. Придністров'я і Абхазія – 33 роки дружби і співробітництва. Гості з Піднебесної на малаєжських конях. Туристи з Китаю у Придністров'ї вже вчетверте. І як реагує організм на зміну погоди. Почнемо випуск з кричущого випадку, який стався напередодні у бендерській школі номер 5. Учень третього класу жорстоко побив свою однокласницю ногами. Відео потрапило у соцмережі. Сьогодні міліція провела перевірку у цьому навчальному закладі. Правоохоронці опитували дітей, вчителів та керівництво школи, аби встановити, чи зазнавали булінгу інші школярі, чи було про це комусь відомо, які заходи вживалися. Винних притягнуть до відповідальності. Ситуація в зоні безпеки керована і контрольована. Про це сьогодні говорили на черговому засіданні ОКК. З головного питання про роботу прес-центру просунутися так і не вдалося. Ще одна тема: на лівому березі кілька сіл під юрисдикцією Молдови. Їм доставляють продукти і ліки. Раніше переправи, але зараз Дністер замерз. Молдавська делегація просила дозволити пропускати вантажі через зону безпеки по Дубосарському мосту.
Что касается обращений молдавской делегации.
Що стосується звернень молдавської делегації в Об'єднану контрольну комісію з приводу пропуску автотранспорту в села, які знаходяться на лівому березі Дністра, ОКК не заперечувала, щоб автотранспорт, який забезпечує продуктами харчування, пенсіями ці села, спокійно проїжджав через миротворчі пости спільних миротворчих сил.
Делегації зберуться знову за тиждень. Наступне засідання ОКК 29 січня. Юридичні консультації, оформлення документів та підтвердження дипломів, вирішення суперечок з роботодавцями. Офіційне представництво Придністров'я в Росії допомагає громадянам вже 7 років. Глава представництва Леонід Манаков відстоює права придністровців в ООН. Подробиці в наступному сюжеті. Офіційне представництво Придністров'я в Росії відкрили в Москві 22 січня 2019-го. За 7 років вдалося допомогти близько 12 тисячам придністровців знайти роботу, відправити на операцію або оформити документи.
Отримати громадянство, пенсію або поміняти радянський паспорт. До речі, з таким в Росії ще живуть близько 40 осіб. Допомагають і студентам, наприклад, підтвердити диплом. Документ про закінчення Інституту мистецтв імені Рубінштейна в Росії поки не приймають, питання вирішують. Ось ще конкретні приклади.
В прошлом году дважды обращались граждане,
Минулого року двічі зверталися громадяни, у яких російські роботодавці у Москві та Сибірському регіоні відмовлялися приймати їх листки тимчасової непрацездатності. Яка була загроза? Це їхнє звільнення за прогули, втрата роботи і, відповідно, недоплата тих днів, які вони перебували у Придністров'ї. Ми з цього питання включилися конкретно, підготували листи, зателефонували, і дана проблема, а таких питань було чимало, ми вирішили.
Відкрите офіційне представництво в Росії – ініціатива президента Красносельського. Воно знаходиться в Москві на Пречистенській набережній. Всіх приймає Леонід Манаков, глава представництва. Ще проводять форуми, наради, круглі столи. Голос Придністров'я звучить на міжнародних майданчиках. Леонід Манаков виступає на Раді ООН, розповідає про тиск на Придністров'я з боку Молдови.
те проблемы, ту агрессию,
Ті проблеми, ту агресію, яка існує, ті блокадні заходи, це і підвищення тарифів митних, це і перешкода при поверненні додому, при перетині кордону, це економічні, лікарські блокади, фінансові та інші. Розумієте, ми це доводимо до світової спільноти. Ми показуємо, що у даній ситуації ми не можемо з цим змиритися. Ми виходимо, доповідаємо, говоримо і ми звертаємося.
Зараз глава нашого представництва в Росії готується до нового виступу в ООН. І ще наше представництво співпрацює з посольствами Абхазії, Південної Осетії в Росії. Pridnestrovie та Абхазія – 33 роки плідної взаємодії і дружніх відносин. Базовий документ, що став основою існуючих відносин між нашими державами, був підписаний 33 роки тому, 22 січня 1993 року.
33 года, которые прошли с момента подписания этого.
33 роки, які пройшли з моменту підписання цієї угоди, були наповнені роботою. В рамках цього документу були підписані міжурядові угоди, міжвідомчі документи. Уся робота, яка велася, була спрямована на те, щоб зберегти, розвивати, зміцнювати відносини двох братських республік – Абхазії та Придністров'я.
Договір про дружбу і співробітництво оновили 29 вересня 2017-го. В Абхазії документ перепідписав президент Вадим Красносельський. Протягом всіх цих років між державами йде безперервна співпраця у різних сферах життя. Укладено десятки угод в економіці, гуманітарній сфері, освіті, охороні здоров'я та соціальній підтримці. Наприклад, жителі Придністров'я проходять протезування в Абхазії, розвиваються контакти між школярами. Крім того, Абхазія визнає паспорти Придністров'я. Наші громадяни можуть вільно в'їжджати в республіку. Співпраця між Придністров'ям і Абхазією триває і в 2026 році.
Турист з Китаю вперше в житті прокатався на санях. Це було в Малаєштах Григоріопольського району. Шуху приїжджає до Придністров'я вже вчетверте. Знайомиться з нашою культурою та історією. Подробиці у нашому сюжеті.
Турист з Китаю Шуху продовжує подорожувати Придністров'ям. Напередодні побував у музеї ЦВК і гостьовому будинку Лаботул Калулуй. Від першого референдуму до сучасних виборів в музеї ЦВК туристу з Китаю розповідають все про становлення і розвиток Придністров'я.
Самая главная причина, по которой приднестровцы, которые проживают на левом берегу Днестра, решили, скажем так, выйти из состава Молдовы, это были основополагающие законопроекты Кишинева, которые они приняли в 1989 году о статусе государственного языка.
Шуху зараз вивчає міжнародне право в Німеччині, знає китайську, німецьку, французьку, англійську та російську. У Придністров'ї вже вчетверте.
Історія республіки справила на мене дуже глибоке враження.
Elections in
Вперше я приїхав сюди лише як мандрівник, вдруге я хотів побувати на параді 9 травня, а потім я хотів спілкуватися з людьми, вони дуже доброзичливі, і побувати в нових місцях разом зі своєю подругою.
На стендах музею протоколи референдумів, агітаційні плакати та листівки. Шуху на пам'ять фотографує нашу конституцію, а в книзі відгуків залишив послання китайською. Бажаю, щоб народ Придністров'я жив краще. Так зустрічають гостей в Малаєштах. Шуху приїхав на екскурсію в будинок-музей конярства Лаботул Калулуй в перекладі на коня.
Мне очень понравилось
Мені дуже сподобався цей досвід, я вперше катаюся на санях. І так, це холодно, але все в порядку. Страшно трохи, дуже чудово і цікаво, у великому місті я ніколи не мав такого досвіду.
Зимова прогулянка на санях в упряжці з кіньми. Ось таке знайомство з придністровською культурою. У гостьовому будинку розповідають історію конярства, а ще про наші традиції та придністровський народ. Плацинди й голубці – обов'язкова частина програми. Шуху вже побував у всіх містах Придністров'я. Тепер знайомиться з сільськими звичаями нашої країни.
Від складання електросхем та роботів до програмування та 3D-моделювання. У Придністровському держуніверситеті відкрили новий набір у центрі IT «Квантум». Пройти навчання може кожен від 7 років. Заняття стартують 2 лютого. Чому навчають і як потрапити на уроки в IT «Квантум»? Дивіться далі в сюжеті.
На партах не зошити, а деталі лего. За один урок із них збирають робота. Такому навчають в IT-квантумі. Освітньо-практичний центр працює на базі ПДУ Тирасполі. Тут навчаються відразу на практиці. Конструюють, програмують та перевіряють результат тут же, у класі. Уроки ведуть IT-фахівці, архітектори та викладачі з реальним досвідом роботи. Вчитися може кожен, починаючи із 7 років. У групах не більше 8 осіб. Напрямки різні.
Допустим, он видит себя программистом, он может попробовать себя в программировании. Он видит себя в области творческих профессий, создания 3D-визуализации, объемного контента.
Припустимо, дитина бачить себе програмістом, значить, зможе спробувати себе у програмуванні. Бачить себе у сфері творчих професій, у створенні 3D-візуалізації, об'ємного контенту, може піти на 3D-візуалізацію.
Он может пойти на 3D-визуализацию. Если он чувствует свою потребность в области реализации практической деятельности, допустим, любит работать руками, мы можем ему предложить программу основы электроники и схемотехники.
Якщо відчуває свою потребу в реалізації практичної діяльності, любить працювати руками, ми можемо їй запропонувати програму основ електроніки та схемотехніки.
Мы разделяем образовательный процесс условно на три направления в зависимости от тех предпочтений.
Ми поділяємо освітній процес умовно на три напрями в залежності від тих переваг, які будуть сформовані у кожної людини.
За 3 роки навчання пройшли близько 150 осіб. Заняття від 1 до 3,5 місяців. Двічі на тиждень по 1,5 години. За підсумками навчання проводять тестування, потім видають сертифікат. Для школярів 10-11 класів він дає додаткові бали під час вступу до ПДУ на IT-спеціальності.
Человек, прошедший успешно обучение по выбранной программе, может попробовать свои знания закрепить на практике, выполняя реальные проекты.
Людина, яка успішно пройшла навчання за обраною програмою, може спробувати свої знання закріпити на практиці, виконуючи реальні проєкти.
То есть теория должна быть совмещена обязательно с практикой закрепления.
Тобто теорія має бути поєднана обов'язково з практикою закріплення. Людина, пройшовши навчання, зможе заробляти додаткові кошти собі, отримати портфоліо, практичні навички та формувати свої професійні компетенції.
Человек, прошедший обучение, сможет зарабатывать дополнительные денежные средства для себя, получать портфолио, практические навыки.
Вартість навчання залежить від напряму. Заняття стартують 2 лютого. Вступити ще можна. Подробиці можна дізнатися за телефонами. Номери на екрані.
Журналіст року у Придністров'ї вперше стартував конкурс для всіх працівників ЗМІ, кореспондентів телебачення та радіо, газет та електронних видань. Учасникам необхідно надати щонайменше два свої матеріали на будь-яку тему. Вони мають бути опубліковані з 1 січня до 1 грудня 2026-го. Кількість учасників від ЗМІ не обмежена. Організатори конкурсу – Міністерство цифрового розвитку та Спілка журналістів Придністров'я.
Показать образец лучших профессионалов журналистского цеха, будем говорить так.
Показати зразок найкращих професіоналів журналістського цеху – це найкращі роботи, що були опубліковані чи прозвучали в етері на телебаченні та радіо.
Это лучшие работы, которые были опубликованы или прозвучали в эфире на телевидении, на радио.
Це зразок роботи журналіста. Вони є прикладом, як потрібно готувати матеріали, ну і відповідно популяризація нашої професії.
Вот. Эти работы.
У конкурсі є спеціальна номінація «Юний журналіст року». Взяти участь можуть школярі та студенти від 12 до 17 років.
Мы хотим, конечно, чтобы росли наши младшие братья и сестры, наши журналисты, и они, чтобы мы увидели их работу.
Ми хочемо, звичайно, щоб росли наші молоді брати та сестри, наші журналісти, щоб ми побачили їхні роботи. Сюди увійде школа юного журналіста, яка працює при спілці журналістів республіки.
Это сюда войдут школа юного журналиста, которая работает.
Ще кафедра журналістики – це школярі та студенти.
Отже, для участі у конкурсі потрібно надіслати заявку та свої матеріали до 1 грудня на пошту. Вона на екранах. А докладна інформація на сайті Спілки журналістів Придністров'я. Підсумки підіб'ють наприкінці року. Переможцям вручать дипломи та нагороди.
Завзята Масляна під такою назвою пройде фестиваль в Бендерах. Організатори – російська громада «Добриня». Заявки та відео приймають онлайн. Потрібно підготувати танець, пісню або сценку, зняти на відео і відправити на пошту до 15 лютого. Брати участь може колектив до 10 осіб, вік від 4 років.
Это сохранение традиций русского народа, сохранение, объединение.
Це збереження традицій нашого народу, об'єднання народів, що проживають на території Придністров'я. Ми приймаємо роботи будь-якою мовою, яка у нас офіційна, незважаючи на те, що це російське свято.
Після онлайн-етапу планують провести концерт. Всіх учасників нагородять дипломами, кращих теж відзначать. Пейзажі, портрети, репортажні та історичні фотографії. У столичній центральній міській бібліотеці відкриють ювілейну виставку. Спілці фотохудожників цього року виповнюється 20 років. Свої роботи представили 17 фотографів з усього Придністров'я. Від початківців до відомих. Всього на виставці понад 140 робіт.
Мы отбирали не по каким-то там.
Ми відбирали не за якимись там критеріями, що ось нам потрібні фотографії, що відображають те-то, те-то. Ми оцінювали фотографії насамперед за їхнім художнім змістом. Нехай навіть невеликі технічні огріхи, нехай навіть якесь там неідеальне світло, неідеальна різкість, але головне, щоб фотографія відбивала ті почуття, які автор переживав під час її зйомки. Побачити гарне – це одне, побачити і відобразити – це вже складніше, а побачити, відобразити і піднести – це взагалі вже третє.
Експозицію відкриють 24 січня об 11 годині. Виставка триватиме рівно місяць. Відвідати її зможе кожен бажаючий. Вхід вільний. Зима в Придністров'ї триває, попереду на нас чекає потепління. У понеділок обіцяють вище плюс 5, різниця в 20 градусів. А на початку лютого знову чекаємо морози.
Приблизительно посередине Приднестровья
Приблизно на середині Придністров'я дві різні повітряні маси змагаються між собою.
две разные воздушные массы соперничают между собой.
На півночі більше холод йде, на півдні більше тепло.
По северу больше холод идет, а по югу более тепло.
Як тільки антициклон слабшає, святе місце порожнім не буває.
Как только антициклон ослабевает, свято место пусто не бывает, и более теплая воздушная масса со Средиземноморья пытается занять это место.
Природно більш тепла повітряна маса Середземномор'я намагається зайняти це місце. Ми на такому кордоні знаходимося, де контрасти будуть позитивних, негативних значень температури повітря.
Мы на такой границе находимся, где контрасты будут.
І це ще не всі сюрпризи придністровської зими. Сьогодні і завтра синоптики обіцяють крижаний дощ і сніг. Такі гойдалки не завжди проходять безслідно для організму. Головні болі, втома, скачки тиску – симптоми не тільки метеозалежних людей. Страждає і серцево-судинна система.
В период перепадов температур у наших хронических пациентов хронические болезни обостряются.
У період перепадів температури у наших пацієнтів загострюються хронічні хвороби, тобто серцева недостатність, гіпертонічні кризи, інфаркти нові у людей трапляються, інсульти.
То есть обостряются хронические сердечные недостаточности, гипертонические кризы, и вот некоторые людей. Инфаркты новые у людей случаются.
Для організму здорового це просто стрес, природно для його серця.
Инсульт. Для организма здорового это просто стресс естественный.
Для організму пацієнта це може стати проблемою.
А для организма пациента это может стать.
Зростає і число ГРВІ та ГРЗ. За даними МОЗ, за минулий тиждень майже 3 тисячі нових випадків.
Рекомендации для людей будут простые.
Рекомендації для людей будуть прості, аби не було різкого перепаду температур, вийшов з квартири, постій трохи в під'їзді.
Когда чтобы не было резкого перепада температур. Вышел из квартиры, постой чуть в подъезде. Если уже начался хроническая болезнь сердца, ишемическое сердце,
Багатошаровий одяг, шапки, рукавички, шарфи, не палити на вулиці.
А якщо відчуваєте себе погано, з'явився біль у грудях, порушилося серцебиття або паморочиться голова, відразу звертайтеся до лікаря.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.